Привіт! А давайте поговоримо про суїцидальні тенденції, смерть і на що нам то все. Тяжко мені було наважитися говорити за цю тему, якщо чесно. Але між тим, щоб обирати, як та обізянка, я не знаю, мені до умних чи до красивих, да? Між тим, щоб обирати, подобатися, бути в тренді, бути на хвилі, бути якоюсь легкою, щоби, не знаю, щоби що, до речі. І між тим, щоби то, що я бачу насправді за кулісами. Я люблю свою роботу, бо тут ми маємо такі відверті розмови, які не завжди ти маєш в звичайному житті. І в тій відвертості там багато правди, там багато реальності. І під маскою там завжди живі і справжні люди. І ти справжній, і людина справжня. Багато зараз ми говоримо на ці теми, і я хочу про це поговорити ось так, в такому форматі, навіть якщо це просто YouTube і TikTok. А раптом хтось послухає і подумає, що о, та я в тому не один. А раптом хтось послухає і почне формувати якісь свої інші думки, але вони підуть, це його запустить. А раптом ви просто, слухаючи то, що відбувається з іншими людьми, знову відчуєте себе справжнім і живим і перестанете себе лупити з ноги всередині себе, а зрозумієте, чого то все відбувається. І може не така то ви вже і погана людина, як ви собі то малюєте. Так от, вступ я оголошую завершеним. Зараз багато про це говоримо, того що екзистенційні переживання, зміна цінностей іде кардинальна, радикальна. І в попередньому відео я казала, що старий світ закінчився або майже закінчився, а новий так і не відродився, не створився. Вакуум, пустоту і сірість, безпорадність тяжко витримувати. І жінкам, і чоловікам, дорослим, ті, що в житті щось мали, щось знали, щось себе представляли, мали певну вагу особистості, статус, вплив і так далі, дуже тяжко переживати це онулення. Тебе як помили, побрили і лисого в поле вигнали. Ще й дощ лупаша і блискавка. Думаєш, Господі, хоч би не в мене, хоч би не в мене. І біжиш по тому полі, і не знаєш, куди біжиш, на що біжиш, і навіть тормозка під мишкою немає.
Це таке, знаєте, переродження заживо. Тебе ніби вбито, але не добито, не до кінця. Якось я вже розказувала, що є як три рівня смерті, да? Соціальна, коли ти від соціума відсторонюєшся і ізолюєшся. Потім є ментальна, коли ти емоційно губишся, руйнуєшся і взагалі не відчуваєш себе і втрачаєш себе. Ну і фізично, коли вже тіло здає. Да? І ніби соціально обнулений або частково, хоча б обмежений, і ментально побитий або розбитий, і непонятно де і що і як. Я не я і попа не моя. Оцей стан зараз в багатьох, до речі, трапляється. І він і має трапитися. Це невід'ємна частина того процесу, в який ми вже пішли. Ти коли під водою, ти не можеш відміняти той факт, що тобі немає чим дихати, бо ти, блін, під водою взагалі-то, якщо що. І ми не можемо зараз відміняти ті факти і фактори, які якби неот'ємлемо впливають на наше з вами життя. І тоді вже стоїть питання за фізичним. Якщо соціальне дало збой, ментальне дало збой, то нащо мені це тіло, цей мішок? Нащо я цей мішок картошки за собою тягаю? А може у віконечко, да? Але, знаєте, мені це виглядає так, що дуже тяжко витримати якраз оцю пустоту і оцю безпорадність. І тому я пропоную подивитися на оцей стан смерті, да, вмирання, смерть як сміна мірності, да, зміна одного на інше. Як ми були трирічні дітки, а потім ми стали першокласниками, ми певні іграшки перестали в них грати, в певні ігри перестали грати, з певними друзями перестали грати. Іде сміна мірності. Ти змінюєш один статус на інший. І так далі, так далі, так далі. Переходячи до старших класів, закінчуючи школу, ти постійно видозмінюєшся, видозмінюєшся, видозмінюєшся. Але ті зміни, вони були більш збалансовані. Ось так я би показала це. Іде один віток событий, він вже майже завершується, і вже на завершенні цього починає розвиватися, формуватися інший віток событий. Тоді знов, тоді знов, да? Тобто така штучка, макарошка за макарошку чіпляється. І це спіраль, по якій ми йдемо, по якій розвиваємося. А коли трапляється різка зміна, різка втрата і одразу по декількох фронтах, жорсткі обмеження, і незрозуміло, як надовго, і незрозуміло, що чекати. І тоді оця безпросвітність, це дуже часте слово, яке ми зараз застосовуємо, така безпорадність і безпроглядність, безнадьога, безнадьожна, як бетонна плита, яка висить на грудях, і непонятно, як її звідти отколупать. То воно ніби здається, що по всіх фронтах немає. Тебе як запхали в кімнату, знаєте, в психіатричних лікарнях є м'яка кімната, де просто м'які подушки по периметру і все, і ти там один. І оцей стан одиночної камери, оцей стан або цієї кімнати, да, м'якої, Ну, тебе якби вбили, але не добили. Ти типу вмер, але ще лишився в свідомості. І це дуже-дуже, дуже така вразлива, вразлива точка в цьому процесі. Це процес трансформації. Це процес, коли старе розвалилося, а тепер з цих самих компонентів, але буде формуватися нове. Є така гіпотеза, вона не доказова, як і багато інших гіпотез, але є, що за чорною діркою в просторі, в космосі, яка тільки поглинає предмети, і вони звідти не повертаються, а розщепляються, да, на молекули, стоїть біла дірка. І через білу діру ці всі молекули по-новому складаються, можливо, в інші предмети і об'єкти, і виходять. Тобто іде як переродження, одна форма розсипається на частинки, з цих частинок створюється нова форма і виходить. І вже там існує нова. Є така теорія. Я колись сиділа в декреті, в мене було багато вільного часу, бо моя дитина не дуже потребувала моєї уваги довгий час. І я передивилася дуже багато документалок і всього різного. Тому гіпотезами я багата. До чого цей приклад? Зараз ніби багато з нас, якщо не всі, переживають оцей розпад і перезборку, розкидання і збирання, оцю трансформацію. І я ще хочу привести такий приклад, надихаючий і підтримуючий. Найвразливіший момент в трансформації, він часто саме відповідальний, і сама серйозна битва ведеться у найвразливіших ділянках. І якщо ви просто вистояли день, ви виграли. Якщо ви просто витримали ще один день, ви виграли. Є моменти, де ти просто маєш, як дитинка йде родовими путями. Вона повзе, її задача – повзти і не задихнуться, повзти і не задихнуться, головне не зупинятися. Больно, страшно. Кажуть, що дитинка, яка йде родовими шляхами, вона переживає, ніби вона горить в аду, бо її тільце чутливе і ніжне, під величезним натиском і крізь біль. Вона проривається крізь біль і вогонь. І головне в цьому моменті – не зупинитися, а просто повзти або лежати, або якось, якось, але не зупинитися і не повертатись назад. І ще така метафора, ну та як я жінка, в мене всі метафори про це. Найвразливіший період вагітності – це перші 3 місяці, коли малюсінька там краплиночка двома усіками держиться за стіночку матки. І якщо дуже стрибати і всякі різні треші робити, то ті усіки можуть випадково відірватися, треба берегти. Вже як животик величенький, кругленький, вже кріпше там дитинка держиться. А оцей період вразливий. Ми зараз з вами, як ці зачатиші і зародиші, ми переформовуємося, ми дуже вразливі.
Давайте захищати і берегти і себе, і один одного в цьому етапі, бо це самий вразливий і самий важливий відповідальний етап нашого з вами переродження, бо це відбувається. Бережіть себе.